Минуле ХХ століття віддаляється від нас, але залишаються наслідки двох світових війн і страшних окупацій України. Серед тих, хто пам'ятає випробування середини 40-х і є свідком того, що відбувалось на наших теренах, є Ганна Дуб. Народилася у старовинному селі на Брідщині, Корсові, 2 серпня 1935 року в заможній селянській господарській родині Марії та Іллі Підков. Були всі умови для щасливого життя роботящої родини серед здорового суспільного укладу села. Та влітку 1944 року територія була окупована радянськими військами і прийшло НКВС. В житті маленької дитини Ганни відбулися великі зміни і трагічні події через долю батьків. У віці 89 років пригадує про них у найдрібніших деталях. У родини Старадюків в Корсові восени згоріла хата, і Параскевія та Федір Підкови дали прихисток Стефанії з її дітьми Степаном і Марусею. Вони жили з ними. Прийшли у хату НКВДисти вивозити.
Бабця Параскевія із дідусем Федором лишилися без засобів до існування, оскільки все забрали, гарнізон приїхав, все змолотили, все забрали абсолютно. І вони запросили цю родину до себе.
Який це був рік,
Це був весна 1947 року. Вони жили у нас. Коли настала осінь, пора йти до школи. Діти вночі приїхали НКВДисти, постукали, бабця відкрила їм двері, вони зайшли. Бабцю посадили на ліжку з дідом поряд і сказали сидіти, не рухатись. Сидів коло них навпроти солдат, а другий солдат сидів біля вікна. Вікно було чомусь відкрите, не пам'ятаю, чому відкрите вікно. Я лежала з дітьми Стефці, пані Стефці, під периною, я здихалася, бо я знала, що дідуся з бабусею забирають. А я хоч не хотіла ніде їхати, я боялася цього.
І я пані Стефця запитала, чи можуть діти йти до школи. Солдат сказав, що діти можуть. Діти її Стефан і Маруся, і я. Я вискочила з тої підперини і відразу до вікна. Не знаю, чому я не побігла до дверей. Бо очевидно, що треба було бігти через сіни, коридор. Я скоротила собі дорогу через двері, взявши з собою ще, як колись не було портфеликів, сумку із полотна пошиту. Але боса в одній сукеночці. Я не знала, куди я маю бігти. Я бігла до школи. Прибігла, а вчителька вийшла, я не пам'ятаю, це була місцева наша вчителька, родини Яціїв.
Яціїв.
Так, вона не мала вона вчительської освіти, але по всій можливості вчила так, як могла, як вміла. І <clears throat> я прибігла, а вона вийшла і сказала: «Ганю, тут уже тобі нема чого робити, іди». Я подумала, куди я маю бігти? До мами. Мама в той час переховувалася, ні разу не ночувала вдома. То в когось в стодолі, то в когось в хаті десь там на столі під столом, де вийшло місце, то десь у когось в хліві. Я не знала, де мами маю шукати. До бабці вертатися не хотіла, бо там солдати, жовніри, військо. І я побігла до своєї коліжанки Шахневич Іванки. Вийшла бабця Тетяна на поріг із прізвище цієї коліжанки Шахневич.
Вони поляки були.
Вони поляки. Вона, і батько її, Шахневич Михайло, вийшов на поріг і сказав: «Ми тебе, Ганю, боїмося». І в мене не лишилося нічого іншого, як іти до вуйка, до вуйця, який був калікою з війни. Він був тяжко поранений, в нього воював він у армії Конєва, звільняли вони Кенігсберг. Він там був тяжко поранений. Його врятували, але він був каліка. Пальці на руках були побиті, рука була понівечена, але найголовніше, в нього попала куля в око, І він не бачив на вухо, і пройшла куля через голову, розірвалася на шиї.
Ой.
В нього була на шиї рвана така рана, шрам такий.
Шрам лишився.
Але він не міг згинатися, не міг працювати. Взагалі він був повний, але інвалідності ніякої йому не дали.
Як він називався?
Іван.
Іван.
Це татів, рідний татів брат Іван Підкова.
А тітка вийшла, то є вуйкова, вуйчова друга жінка. Вийшла і каже, подивилась і каже, то Ганю, ходи, будеш з нами. А в них була недобудована хатка, халупка просто, де було такий невеличкий коридорчик, де не було підлоги. Кухня була без підлоги. Два стояло бомбетлі, де спали на одній дід, бабця, тітка з вуйком і бабця, це мама тітки Маринка Підкова. І ті дві сирітки, що залишилися, Ганя від першої жінки, Ганя старша і Марися молодша. Вони мене прийняли. Але дідусь за мною дуже, коли вже їх посадили в вагони, діда, бабцю, мама ще не була там. Мама поїхала, бо пожаліла діда і бабцю, родичів тата мого. Що вони бідні, старі, зруйновані, знищені, без нічого. А їх забрали, в хаті навіть не було хліба в той час. Вони без нічого їхали. Я тільки пам'ятаю, як бабця казала: «Стефцю, там на миснику окуляри. Ну не забудь мені молитовничок і окуляри». І Стефця слухняно йшла, а при тому солдати заставляли Стефцю варити їм зупу з курей, котрих стріляли на подвір'ї.
Жорстокі часи.
І не питали, чим вони мають ті бідні старенькі їхати. Вони нічого не взяли, буквально нічого. Дід взяв з кожуха, такого старого, старовинного кожуха, колишній одяг. І щось там з одягу, все решта було залишено. У бабці були дуже цінні коралі, справжній корал. Очевидно, хто їх взяв, я не знаю. Хай бере. Що тепер вже говорити? Вони пропали. Тоді дідусь дуже за мною заскучав. Мама в той час поїхала в НКВД і сказала, що зголошується їхати на Сибір. Мама розуміла, що маму би шукали все одно, бо тато в тюрмі на Лонцького. Тата не випускають, хоч весь час йому, мамі обіцяли, що випустять, випустять. Ну, вимагали тих, як то казали, взятків тепер кажуть. Мама там возила без кінця їм до краю, то нічого то це не давало. Ну і бабця, <clears throat> мама поїхала до них, вони маму прийняли і маму підсадили в той же вагон, де бабця із дідом.
Чи їхали ще люди якісь з Корсова?
Ні.
Ні, тільки вони.
Їхало багато людей, їхало дуже багато.
Але з Корсова тільки.
А з Корсова всі, то ті, що ви в списку були, це всі в один момент були забрані.
Ага. Забрані.
То було буквально лемент, рев корів, плачі. Це було жахливо, це було щось, а людям не давали нічого взяти нормально. Люди ж не були готові до цієї вивізки. Ну так знали, підозрювали, що щось може бути. Але ж конкретно що не знали. А дідусь,
І ви лишаєтеся.
я залишаюся вуйця свого.
Угу.
В тій халупі недобудована, бо друга хатинка ще була, кімната.
Вже до хати не мали права ви зайти.
Ні, я не мала до права до хати піти.
Угу.
Я й боялася, по суті справи, йти. Я боялася. І я вже зрозуміла, що діється.
Зрозуміло.
А дідусь заскучав, побачив, що діти також їдуть. І каже, везіть, привезіть, переказав людям, котрі приїхали ще до Бродів попрощатися з села, привезіть нам Ганю. Хай вона їде з нами, тут діти теж їдуть. Тітка вже напекли хліба, щось там пшона взяли, якоїсь муки взяли, десь сала трошки, спакували і мене на воза, перину і до Бродів. Але там, де та колійка, така була залізнича, колись ще за Австрії, тепер сліду немає. Коло тої колійки зупиняють з возом, кажуть, вже потяг вночі поїхав.
Правда?
Нема вам чого їхати. Тітка мене бере і каже, що я маю тепер робити з тобою. Їдемо в НКВД, їдемо до Бродів в НКВД, тітка каже, тут лишилася дівчина, що я маю з нею робити? А він каже, НКВД, що маєш робити, яке ти маєш відношення? Тітка каже, я пішла заміж за Підкову Івана, сироти двоє є. Ну і та третя до нас прийшла, не можу ж я дитини вигнати.
Вигнати.
Ну, а мати поїхала в Сибір, дід з бабцею теж, вони не знали, що в Сибір, то перепрошую, це вже я тепер сказала. Їх забрали, їхали вони дуже довго, між іншим. Це дуже мучицька була, мученична дорога була. То вже пізніше мама з бабцею мені розказували. І ні води їм не давали. Їсти люди поїли все, що мали з собою. Виганяли їх до туалету всіх разом, дівчат, хлопців, старих, молодих. Ви ж знаєте, яка висока мораль була в селах колись.
Висока, надзвичайно.
Висока мораль, люди стидалися, терпіли, особливо дівчата, молоді, терпіли це все.
Стид був, так, дівчата молоді.
Ну, а пізніше мусили все-таки свої
Живі люди, живі люди.
фізіологічні потреби виконувати. А ті сміялися, стояли рядом, що які ми некультурні.
Правда, дехто трохи мстив, через вікно відкривали віконечко і виливали на них, на тих конвоїрів.
На них, на них. Звичайно, в таких умовах кинути людей.
Так. Ну, і цей НКВДист каже, тоді здай її в сирітський будинок. А тітка каже, сиротинець, а тітка каже, ні, є в мене дві сирітки, та й хай третя буде.
Правильно сказала.
Що буде її, то й буде нам, що буде нам, то й буде її. І я так вернулася до Корсова.
А ви запам'ятали тих НКВДистів?
Я їх не запам'ятала.
Не запам'ятала.
Я тільки пам'ятаю форму. Форму пам'ятаю.
Правда?
Так. Ну, вони в галіфе всі ходили, в чоботях і галіфе. І були молоді, молоді.
Молоді, молоді.
Пасок такий з пряжкою великою, з зіркою. І через плече це такий ремінь. І, звичайно, на боці <clears throat> пістолет.
Пістолет.
Всі були з пістолетом. Іншої зброї я в них не бачила.
Ви повертаєтеся в Корсів.
Я повертаюся в Корсів, значить, я вже, як би тепер сказати, легалізована, пішла до школи. Я тоді ще вчилася в 5 класі. Звичайно, знанням до 5 класу я не дорівнювала, бо була перерва в навчанні, але вже по віку мене взяли в 5 клас. Учнів не було багато, але трохи було, школа існувала. Вчителі,
А школа була в чому? В будинку.
школа була в тому, де школа.
Де школа була?
Де школа, та й тепер школа.
Угу. Угу.
І цю школу будував батько тої тітки, що мене прийняла. Батько був дуже добрий майстер. Бачите, школа існує до цього часу, а дідуся нема давним-давно.
Так, це правда. А школа існує.
Школа існує. І потім
Це були які роки, коли ви були в школі 47-й?
почався 47-й. І потім школу, на другий рік школу розформували, оскільки в 6 клас набралося дуже мало дітей. І я змушена була йти до Лишнева до школи. Дощ.
Але ви казали, що бачили тих повстанців побитих яких.
Так, це було ще, коли були в школі, коли я ще була в Корсові в школі. Коли привозили з повстанців, їх знівечених, побитих, їх знущанням вже після смерті, але вони багато в бункерах самі стріляли себе. Їх клали всіх під сільрадою. Сільрада була трохи недалеко від школи у жидівському єврейському будинку. Їх під стіною клали.
Потім, хто вночі їх вивозили у поле, на таку гору, казали там, забула, як вона, там був колись ліс наш, але німці його вирубали на окопи, лісу вже там не було. І їх там хоронили. Люди, хто не боявся, вночі викопували їх і хоронили на цвинтарі.
На цвинтарі.
І в нас є могила тих бандерівців похованих, але це не були наші. Не з нашого села. В всякому разі, я цього не знаю, чи з нашого села. Але і ми, як ми пасли корови, то ми бачили, підлісок такий був, молода соснина посадена, домовини. Ми дуже боялися навіть тих пустих домовин. І боялися тих мерців, що там були будь-як заграбані, бо там собаки бігали. Це було знущання. Ну, страшне.
Але вас дітей приводили ще дивитися,
Це було антигуманно, антипедагогічно. Та вчителі так само боялися, як і ми. Що вчитель був в той час? Ніхто і ніщо. Він боявся за кожне своє слово, за все його обвинувачували. Всюди він був винен. От, наприклад, писали по-українськи там якийсь диктант чи що. Ну, які речення. Мама пішла по лісу, до лісу. Зразу було питання, чому пішла? Зразу починалося, чому пішла? Ну, там котра дитина скоріше це думала по ягоди. Але тут же відразу чіплялися бандерівців ж
шукати.
годувати.
Так, шукати і годувати.
Так.
Але ви бачили тих побитих діти, підходили до тих.
Ні, діти не підходять. Мене просто цей мій свояк кинув, просто так, знаєте, жартома.
Ах, правда.
Ну, і я не впала так під близько, то я побачила, що в нього язик був висунутий і зав'язаний телефонним дротом, цей язик.
Підійшли.
Я дуже перелякалася. Бабця потім ходила і казала, що він зробив. Бо я так боялася, такий страх дістала, що я не могла бути сама в хаті після цього. Оглядалася навколо. Це було страхіття, це було справді так. Але видно, з людей, від наших не було нікого, або ніхто з мамів не признавався. Ніхто. І ніхто виводили і людей. Людей теж приводили. Чи впізнавати, чи, бо не кожна ж мама бачить, що сина вбитого не зреагує, понівечено не зреагує.
Пізнавати. Понівеченого, понівеченого.
Но таких я б не пам'ятаю, такого випадку не було. Водили нас пару разів. Потім їх забирали До Лишнева, де їх там ховали, то я вже не знаю цього. А декого то ховали відразу в Корсові, на горі, пізніше там посіяли пшеницю. І, між іншим, там, як на зелені свята орав трактором тракторист, і там була якась була міна чи ще якийсь, і там розірвалося, і люди казали, на зелені свята орав, це Бог покарав. Він був тільки поранений тракторист трактором подивився.
Пізніше ви вже пішли в Лишнів навчати.
Я почала ходити в Лішнів. Закінчила Лишневі 7 класів і вирішила йти вчитися в педагогічне училище в Броди. Я здала екзамени там, мене прийняли в училище, дали мені гуртожиток навіть. Але тітка каже: Ганю, а як ти будеш там жити? Я до тебе не поїду, бо я не маю з чим. Ціла хата людей, 7 людей нас було в хаті. Такі маленькі халупи й недобудовані, між іншим. Спати де не було в дядька. Дядько зробив із дошок, називав причу. З дошок таке ліжко, туди напхали соломи. Ряди не було, бо в мене нічого. Я вийшла в сукеночці, боса, без нічого. Лишилися тільки татові чоботи, в дядька, що ті чоботи були, і татів такий зимовий плащ на кожуші. Оце все, що лишилося від тата. І одяг мами, котрий переховувався у сусідів. То вони потім мені все це віддали. Ну,
І ви вже вирішили, так,
і я вирішила, що треба йти в Лишневі у 8 клас, а лишати училище. Мені не хотіли віддати документів. І тільки тітчина сестра Михальчук Анна, яка була секретаркою в селі Корсів, в той час пішла і сказала, що ця дитина майже сирота, не буде кому вчити, не буде кому допомагати.
допомагати.
І вона забрала мої документи. Я пішла у 8 клас. Сніг, дощ, мороз. А я в татових чоботах. Майток я тоді не мала. В татовому плащі йшла до школи.
І були найкращою ученицею.
І вчилася добре. Я вчилася з бажанням. Я любила вчитися. Просто я любила вчитися. А вчителі люблять всіх тих, хто любить вчитися, спокійних, працьовитих. І мене любили вчителі. Любили.